Безпеківці постукали у двері до ще одного зрадника України. СБУ провела обшуки у нардепа проросійського політика від забороненої політсили ОПЗЖ Нестора Шуфрича. Йому інкримінують державну зраду. Під час перевірки вдома у парламентаря знайшли документ щодо надання автономії Донецькій та Луганській областям. А ще він зберігав чимало радянської символіки та орденів. Виявляється, Шуфрич – ветеран Збройних сил Федерації. За даними слідчих, Шуфрич просував проросійські наративи в українських ЗМІ за вказівкою екс-нардепа Володимира Сівковича. Наприклад, під час одного з прямих ефірів Шуфрич заперечував присутність російських військ на сході України.
99% людей зі зброєю в руках по обидві сторони лінії розмежування – це українці.
Тобто це громадянський конфлікт, громадянська війна.
І говорили, і це моя позиція теж.
Це громадянська війна, ваша позиція?
Тобто це конфлікт між українцями.
Це брехня.
Чому? Зараз, на протязі останніх декілька років, є припущення, це припускає українська влада. Зараз навіть українська влада, Генеральний штаб України визнають, що на території ДНР, ЛНР нема російських регулярних військ.
Постійно спонукав до перемовин з Путіним, а Росію ніколи не називав агресоркою.
Сьогодні ми маємо розуміти, подобається чи комусь чи ні, що ключ від дверей до миру знаходиться в Москві.
За свою проросійську позицію навіть отримав стусанів від журналіста Юрія Бутусова.
И я хочу, чтобы они знали правду. Правду о том, что это...
Подождите, но опять на личности.
Савик, извините. Савик.
Нет, ну это...
Шуфрич взагалі полюбляє кулаками махати. У 2018-му у сесійній залі зчепився зі своїм колегою Юрієм Березою.
Зупиніться! Я скажу, колеги, зупиніться!
У березні 2022-го тероборона спіймала нардепа, коли той фотографував блокпост у Києві. Тоді охоронці Шуфрича намагалися відстрілятися від військових, та їх разом із парламентарем затримали. Проти політика розпочали кримінальне провадження.
Мирные города сейчас наши, блядь.
Ты посмотри, что я сказал им.
Они херачат наши города.
Смотри.
Ты что говорил, войска отвести нужно.
В 2022-му журналісти «Схем» з'ясували, Шуфрич купив маєток і земельну ділянку у Криму, яку після анексії півострова перереєстрував відповідно до російського законодавства. Юлія Васильєва, Станіслав Романюк. Новини. 33 канал.